Всім привіт, дорогі українці! В цьому відео говоримо знову про Golf 6 GTI. Сьогодні ми замінимо мастило, замінимо три фільтра: паливний, масляний, а також салонний. Олива в нас Aral Supertronic K 5W30, синтетика. Махле — це у нас йде паливний фільтр, масляний фільтр фірми Bosch. Ось такий. Код деталі кому треба. Я вже, до речі, купив нову кришечку. Тільки що її відкручував вже. Не дивуйтесь, що тут все так чисто. Ось, вже так прям приємно закручується. Тут у нас йде така граньонка на 45. Оп.
Сюди.
Зразу тече. Прям як в Туарегу. Більше сюди.
Ну, давно гаряче, зараз далеко по.
Ой, ще головне підняти. І зразу тримається. А, йолки. Коричневе. Чи чорне даже. Таке щось.
На руці хто коричневий.
Угу. Автомобіль був прогрітий, тому масло збігає досить добре. Пробка відкрита, щоб не було вакуума. Поки масло збігає, можна приступати до зняття масляного фільтра, який знаходиться в досить зручному положенні. Для зняття фільтра купив ось такого крабіка, заодно потестимо.
Угу.
А, ми ж крабіка купили. Треба ж попробувати.
Такий в тебе?
Да, точно такий замовили. А ось це наш новий фільтр. Такий він масивний. Були вже фільтра в нас на бус, на Туарег. На гольф, напевно, самий масивний фільтр попав. Треба змазати резиночку і можна встановлювати. Усьо. Готово. Можна, в принципі, закручувати. Як зручно все-таки вкручувати фільтр зверху, ну і викручувати його відповідно.
Думаю, досить. Так, глянемо, що у нас там робиться під низом. Ще трошки стікає. В принципі, хай ще стікає. Повернемось чуть пізніше. Друзі, йдемо міняти фільтр салона, бо попередній раз він, напевно, мінявся ще в Америці. Спочатку треба відкрутити ось цей кожух. Ось так він просто береться, виймається. І тут під низом іде ось цей фільтр салону. Потрібно його відвинути, цю кришку в сторону. І виймаємо, відповідно, вже цей фільтр. Подивіться, в якому він стані. Я його продував, але це, звісно, не допомагає. І не зрозуміло, коли він там ще в Америці мінявся. Ну і вставляємо свіженький на місце старого. Ставимо цю кришку назад. Ось так це робиться. О, все. Що стосується масла, то воно мінялось не так і давно. Навіть видно по його стану. Бо якби давно, то вже б таке чорнюще було. А так воно ще коричневе. І щоб тільки не зірвати. Все. Готово. Таке гарне. В даний двигун поміщається десь 4,6-4,7 літра масла, тому можна сміливо заливати. І далі будемо дивитися вже на щуп. Так, перший пуск після заміни масла. Залишився в нас ще паливний фільтр. Він знаходиться під заднім правим колесом. Тому зараз я розверну машину, ну і продовжимо. Значить, ось тут йде бак, і біля самого баку ось тут цей фільтр знаходиться. Зараз ми його відкріпимо і поставимо другий. Натискаємо на першу, натискаємо на другу. Мені здалося вже. Нарешті воно вийшло. Ура! Так, куди? Не текти. Фу.
О, один защелкнувся. Перше так само треба цих два, щоб защелкнулись. О, вроді би хоч попало в паз. Ну, хоч на цьому дякую. Ось так це все виглядає в кінці. Там вроді як мокре, але не капає. Все нормально. То воно мокре, бо я виймав так його. Ну і саме цікаве, скільки мені це все стало. 3376 гривень, але це мінус манол, ось цей, тобто мінус 168 гривень. Його ми брали для того, щоб чистити сидіння. От так якось. Ну, коротше кажучи, 3000 з хвостиком коштує зробити повне ТО на Golf 6 GTI. Якщо це відео було корисне, ставте лайки і підписуйтесь на канал, тому що дійсно дуже важко знімати подібні відео, де мало доступу, мало місця, де темно, без світла. Ну, коротше кажучи, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.